О. І так, по проханню підписчиків, це наше робоче місце. Тут ми варимо, в'яжемо. Це наша мішалка калічка. Зато робить. Зато робить. Такое страшное. Оце ми залили сваї. 2/3. Ще 9 штук. Побурено. Бурено, набурено. Щось набурено. І отут одна должна бути, ну не забурена, бо тут труба йде. Треба викапувати трубу, бо як намотає на бур, то буде біда. Було вже, коріння намотало.